У двадцятому сторіччі відбулося, згідно із пророцтвом книги ЗОАР, відбувся такий різкий поштовх розвитку егоїзму і як прояв готовності нас всіх, як населення цієї планети, готовності до прийняття знань науки Каббала, прийшов, ну, просто неймовірної величини кабаліст в цей світ, котрого ми знаємо під ім'ям Бааль Сулам. Його звали Юда Ашлаг, і він написав величезну кількість праць, що там десятками тисяч сторінок вимірюються. І основна праця – це Талмуд десяти сфірот, я хочу показати. Це ось так виглядає збірка, котра опублікована на івриті. Ось так, це тут у нас п'ять книг із Талмуд десяти сфірот. Він із десяти частин складається. І ось на івриті виглядає ось так ця книга. Тобто тут є тексти а, і коментарі Бааль Сулама, роз'яснення Бааль Сулама до кожної із тих статей, із тих пунктів, що залишив Арі.
Ось, давай. Ось, дозвольте покажу.
Тобто він фактично розшифрував нам повністю всі ті праці, котрі були зашифровані кабалістами протягом тисячолітнього історії розвитку. І головна також книга, котру, одна із головних книг, котру написав Бааль Сулам, вірніше не написав, а це збірник праць Бааль Сулама. Це одна із, також одна із його, одна із книг, котра була видана завдяки тому, що Бааль Сулам, каже Міхаїл Лайтман на своїх уроках, розповідає, що Бааль Сулам, він був дуже продуктивним. Він писав в день по двадцять-двадцять п'ять, а то й тридцять сторінок своїх праць.
Так, і особливість унікальність, він навіть не писав, він одразу набирав їх на друкарський станок, набирав шрифт, щоб економити час від непереписування. Е, ось чим унікальність тез Талмуду Сфірот від інших книг. От давайте я скажу. На прикладі цієї книги. Ось найчастіше саме так, це тексти Арі або інших кабалістів, і тут це пояснення, котре йде. Унікальність його а, збірки, точніше, збірки його творів усіх, це в тому, що він написав твори на усіх, від Адама до його моменту життя, всіх авторів, котрі описували духовний світ. І тому е, саме тою мовою, котру вже називається академічною, сучасною академічною мовою, котру, якщо ви берете справжній академічний підручник з тої чи іншої форми науки, математики, алгебри, біології, ви побачите крайній е, об'єм великих графіків, малюнків, е, термінологічну базу е, значну. Е, окремо навіть книга є по е, двісті сторінок тільки по термінам. І це крайне важливо.
Фактично так. Фактично Бааль Сулам, він створив ще революційний твір. Це коментар, який називається «Сулам». Власне, тому він отримав це таке псевдонім, ім'я, так,
Ім'я. Це навіть це така нагорода, що означає сулям, це сходинки.
сходинки, так. Тобто
А Бааль, тобто той, хто володіє сходинками, той, що піднімає.
книги.